А от норму про демобілізацію військових з нового закону прибрали. Її депутати хочуть винести в окремий документ. Прописати механізм звільнення бійців з фронту зобов'язали Міноборони та Генштаб.
Говорити про демобілізацію в умовах війни – це некоректно, оскільки демобілізація передбачає взагалі переведення всієї економіки на мирний лад. До завершення війни жодної демобілізації бути не може, а підстави для звільнення військовослужбовців, які тривалий проміжок часу перебувають на передовій лінії, має напрацювати Кабінет Міністрів України.
Більш докладно про ухвалений парламентом закон поговоримо з Оленою Мошенець, заступником голови комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Її доєднуємо до нашого ефіру. Пані Олено, вітаю вас.
Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава! Добрий вечір. Отже, щодо пункту про демобілізацію військових, цю норму прибрали з законопроєкту, але при цьому Рада постановою зобов'язала уряд найближчий час подати окремий законопроєкт про ротацію. По-перше, чому прибрали з цього проєкту демобілізацію? А по-друге, чи не затягнеться ще на місяці розробка, подача, схвалення документа про демобілізацію, адже військовики чекають цього?
Ви абсолютно правильно говорите, і я хочу тут сказати, що ця норма була, мабуть, однією з найскладніших і найдискусійніших. Якби не ця норма, то ми бачили би на табло не двісті вісімдесят три голоси, а я сподіваюся, понад триста. Тому що коли ставились правки на підтвердження, то вони набирали більше трьохсот голосів. Ну, що, що, що для голосування в цьому складі Верховної Ради в цей період часу, ну, дійсно є навіть такою, знаєте, історичною подією. Чому прибрали? Тому що дослухались до нашого військового керівництва, тому що в першому читанні ця норма була, але при більш детальних консультаціях, при більш детальних розрахунках прийшли до висновку, що ми не можемо зараз а, без підготовки, без, знаєте, такого становлення нового оновленого мобілізаційного ресурсу відпустити тих, хто дійсно має досвід, хто дійсно триває, знаєте, тримає нашу оборону і хто дійсно нас захищає протягом цього періоду часу. Хоча разом з цим ми розуміємо, що відпочинок цим людям теж можливий. Саме тому Кабінет міністрів протягом кількох місяців, я на цьому звертаю увагу, повинен надати проєкт з нового закону, який буде передбачати чіткі, зрозумілі, прозорі умови демобілізації, де в тому числі буде, буде зрозуміло, яким чином має відбуватися ротація. Ми дуже сподіваємося, що за цей час ми створили для цього всі законодавчі вже умови. За цей час наше військове командування мобілізує нових людей, навчить їх, не буде, буде займатися більш активно рекрутингом, не буде створювати якісь знаєте, такі умови, коли люди бояться, тікають, ховаються і так далі, будуть абсолютно чітко розуміти, і в, в новому законопроекті є така умова, що можна буде обирати, де ти хочеш проходити військову службу. Можливо, кожен тоді для себе зрозуміє, яким саме чином, де він може бути корисний державі в питаннях захисту. І ми дуже хотіли би, щоб дійсно цей законопроект він допоміг, в тому числі тим, хто наразі захищає нашу країну вже понад два роки, так, і ми зможемо створити умови вже в новому законопроекті про демобілізацію, тому що розуміємо, що цим людям, цим героям їм дійсно потрібен відпочинок, і вони повинні теж мати певну мотивацію і з новими силами потім повертатися, якщо це буде необхідно, до оборони держави. Тому це в процесі роботи, це має стати новою темою, але, але не для сварок, не для того, щоб політичні сили між собою, знаєте, сварились і на цьому мали якісь певні політичні дивіденди, а саме для того, щоб об'єднались і створили дійсно справді гарний документ, який буде задовольняти і військове командування, і, ну, власне, владу, щоб всі політич... політики могли його підтримати і ухвалити.
Угу. Пані Олено, отже, новоприйнятий закон має вступити в силу через місяць після підписання і публікації. Що зобов'язаний зробити чоловік призовного віку після цього?
Так, через місяць після підписання президентом чекаємо на цей теж такий історичний момент, бо це справді дуже важливий законопроект. В законі, в законопроекті поки що, коли він буде підписаний, він буде законом, сказано, що протягом шістдесяти днів з дня, з дня вступу указу, до речі, президента про мобілізацію, а це планується тринадцятого травня, кожних три місяці ми приймаємо, ухвалюємо його. Ну, це плюс-мінус, я думаю, так і буде десь з тринадцять, шістдесят днів з тринадцятого травня. Протягом цього періоду кожний військовозобов'язаний має оновити свої дані. А він може це зробити трьома шляхами: або звернутися до ЦНАПу, або звернутися до Т Ц К, або зробити це через електронний кабінет. Тобто електронний кабінет – це не є обов'язком, але це є правом і є можливістю для тих, хто не може, скажімо так, фізично так бути десь присутнім чи приїхати, він має таку можливість зробити це саме через електронний кабінет. І якщо військовозобов'язані цього не зроблять, і це стосується всіх, і тих, хто, скажімо так, має, можливо, там певні, ну, умовні, да, там, пільги, або доглядає за особами з інвалідністю, або має певні відстрочки, але все одно треба оновити свої дані, тому що країна повинна мати абсолютно чітку, прозору, зрозумілу інформацію, скажімо, з, кі-, з якою кількістю осіб ми маємо наразі, ми можемо наразі працювати, який у наш мобілізаційний ресурс. Якщо цього не буде зроблено, то штрафи за це можуть бути, вони не можуть бути, вони вже на етапі збільшення, тому що в другому читанні там має бути ухвалений ще один законопроект, і це будуть досить серйозні штрафи, це штрафи, які стосуються як фізичних осіб, так і юридичних осіб, якщо не подана інформація про їхніх працівників. Ну от, власне, це ключове, що потрібно зробити. Другий момент, який потрібно буде робити, це носити з собою постійно військові, військово-облікові документи, ну так званий військовий квіток, квиток, тому що а, дійсно представники Т Ц К мають тепер право підходити, перевіряти, наприклад, зупинити автівку, перевірити водія ці документи. Це не означає, що одразу цю людину кудись, кудись направлять, відправлять, заберуть, схоплять. Ну, тобто не має бути такого враження в суспільстві, але в період воєнного часу ми маємо розуміти, що дійсно це є необхідним. А якщо та чи інша особа не не оновлює свої дані, не з'являє, не з'являється за вимогою територіального центру комплектування, то тоді, відповідно, Т Ц К мають право звернутися, ну, по-перше, вони звертаються з рекомендованим листом за місцем прописки, а по-друге, за місцем реєстрації, вибачаюсь, а по-друге, можуть бути звернення, в тому числі представників Т Ц К, до суду з метою чи з позовом, скажімо, позбавити права на водіння авто тих, хто ухиляється від військової служби. Це не буде робитись одразу, просто так. Ми це дуже довго обговорювали, в тому числі, щоб не створювались певні корупційні ризики в цій сфері, щоб, ну, скажімо так, не було е, певних маніпуляцій. Це, це дуже чітко прописана процедура лише через суд і лише таким чином ті, хто дійсно не з'явився, ухиляються, е, вони в результаті можуть бути позбавлені права водити автівки.
Пані Олена, якщо дозволите, от про приємне щодо мотивації, от пільги для військовиків, наприклад, право на одноразову компенсацію половини від першого внеску за іпотечним кредитом. Про які ще мотивації йде, йдеться?
Хочу тут заакцентувати увагу, коли ми обговорювали цей законопроект між першим і другим читанням, то саме депутати внесли такі пропозиції, що, що давайте будемо мотивувати, давайте створюємо умови такі, щоб людина, коли йшла на фронт, розуміла, що держава її цінує, держава е, хоче забезпечити їй право на житло, на власне житло, якщо немає такого, а право також на купівлю, наприклад, автівки, право на е, грошову компенсацію. Відповідно, закладені умови, які дуже добре, на мій погляд, повинні стимулювати. Перше, щодо іпотечного кредитування, так, п'ятдесят відсотків від першого внеску. Тобто, якщо ви обираєте собі житло і ви вже е, скажімо так, плануєте взяти його в кредит, то п'ятдесят відсотків від першого внеску держава обіцяє компенсувати згідно цього законопроекту, вже прийнятого в другому читанні. Це перший момент. Другий момент: після першого року служби військовослужбовець отримує сто тисяч гривень, після другого року служби ще сто тисяч гривень. Ще сто п'ятдесят тисяч гривень в перші три місяці після підписання першого контракту можна отримати у вигляді сертифіката на купівлю автівки. Більш детально, які автівки, де автівки, Кабінет міністрів має ці всі процедури прописати, але вже в законі закладені такі можливості, відповідно, і бюджет має бути на це так само закладений. Кабінет міністрів так має ще розробити щомісячні виплати додаткові для тих, хто на фронті, і плюс збільшені, ну, так звані премії мотиваційні для тих військовослужбовців, які відзначились знищенням а, чужої техніки, нашого, ну, ворожої техніки, знищенням, захопленням її. Там, там, там така вилка, вона дуже велика, все залежить від того, що саме, як саме. Я думаю, тут більш детальніше вже розкажуть наші колеги з військового командування, які будуть пропрацьовувати це вже в додатковій нормативно-правовій базі. Але принаймні такі базові додаткові умови до, до тієї грошової компенсації, яка наразі існує, існує, вони створені. Я не виключаю, що вони можуть бути допрацьовані ще за кілька наступних місяців, але принаймні ми, ми вже бачимо, що право, є, є можливість купити квартиру, машину з державною компенсацією, і це має значно стимулювати тих, ну, хто, хто можливо орієнтується саме на такі механізми.
Пані Олено, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за вашу роботу. Це Олена Мошенець, заступник голови комітету, заступниця голови комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Дякую вам. На все добре.
Дякую. Дякую.